А що, якщо я скажу вам, що Україна ніколи не говорила однією мовою і водночас ніколи не переставала бути єдиним народом? Ми звикли мислити просто: є держава, є одна мова, є нація, є єдиний мовний стандарт. Але реальна історія мов значно складніша, особливо історія української мови. Протягом століть на цій землі люди говорили по-різному, іноді настільки по-різному, що сучасній людині важко уявити цю строкатість. Але попри це вони мали спільний світ, спільні уявлення, пісні, вірування, пам'ять і відчуття належності. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як так сталося, як мова України перетворилася на мозаїку голосів і чому саме ця мозаїка стала фундаментом єдності, а не розколу. Почати цю історію неможливо без Русі. У ранньому середньовіччі не існувало українців, росіян чи білорусів у сучасному розумінні. І не існувало окремих мов. Був спільний східнослов'янський мовний простір, жива розмовна мова, якою користувалися мешканці величезної території. Але важливо розуміти, ця мова ніколи не була одноманітною. Навіть у часи Русі люди в різних регіонах говорили трохи по-іншому. Це було природно, адже відстані великі, спільної освіти не існувало, а мова жила в усному середовищі. Після занепаду Русі та монгольської навали цей простір розпадається. Різні землі потрапляють під вплив різних держав – Литви, Польщі, Угорщини, пізніше Московії. І саме тоді мовні відмінності починають поглиблюватися. На територіях сучасної України формується свій шлях розвитку через канцелярську мову Великого князівства Литовського, через живу народну мову, через фольклор і літописну традицію. Українська мова не була вигадана в дев'ятнадцятому столітті. Вона вже існувала як жива повсякденна мова людей, яка просто чекала свого часу. Коли ми говоримо про українські діалекти, варто уявляти не кордони, а ландшафт. Ліси Полісся, Карпати, степи півдня, торгові шляхи вздовж річок – усе це впливало на те, як говорили люди. Десь зберігалися дуже давні форми, десь мова змінювалася швидше під впливом контактів із сусідами. Північні говірки зберегли архаїчні риси, які іноді звучать майже як відлуння Русі. Західні ввібрали вплив Центральної Європи, але залишили слов'янську основу. Південно-східні стали базою для майбутньої літературної мови. І важливо, ці діалекти не існували у вакуумі. Люди подорожували, торгували, воювали, одружувалися між регіонами. Тому мова не дробилася на ізольовані острови, вона залишалася взаємно зрозумілою.
Українська мова завжди була мовою спілкування, а не бар'єром. Україна століттями була прикордонням, і це неминуче відбилося на мові. Через політичні й культурні зв'язки з Польщею в українську мову потрапили слова, пов'язані з управлінням, освітою, міським життям. Через степ і контакти з тюркським світом слова, пов'язані з військовою справою, торгівлею, побутом. Через імперське панування потужний вплив російської мови. Але важливо розуміти, мова не просто запозичує, вона переробляє, пристосовує, вбудовує чуже у власну систему. Особливо показовим є явище суржику. Його часто висміюють або знецінюють, але суржик – це не мовна помилка. Це наслідок історії, де українська мова довгий час була позбавлена рівних прав. Це мова людей, які жили між двома світами. У певний момент українська мова перестає бути просто засобом спілкування. Вона стає маркером. Коли українське слово забороняли в книгах, воно виживало в піснях. Коли його витісняли з міст, воно залишалося в селах. Коли його намагалися знецінити, воно ставало символом гідності. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях українська мова перетворюється на форму тихого спротиву. Говорити нею означало пам'ятати, ким ти є. І саме тому мовне питання в Україні ніколи не було лише культурним. Воно завжди було питанням свободи. Сучасна українська мова має стандарт, і це важливо для освіти, науки, держави. Але поруч із цим стандартом продовжує жити багатство регіональних форм. І це не загроза. Це доказ життєздатності. Український досвід показує, нація може бути єдиною, навіть якщо говорить по-різному. Єдність не народжується з однаковості, вона народжується зі спільної пам'яті та спільної відповідальності за майбутнє. Українська мова – це не пряма лінія, це складна жива система, яка змінювалася разом із народом. Один народ, багато голосів, одна історія і, можливо, саме в цьому її найбільша сила.